Нещодавно в групі, присвяченій DaVinci Resolve в Телеграмі, одна людина спитала, як зробити такий слайдер, який буде заповнюватися і при цьому змінювати кольор з червоного на зелений. Да, ось такий слайдер. І я подумав, що оскільки ви просили у мене більше туторіалів по Fusion, а саме ця штука робиться у Fusion, то я зроблю вам туторіал по цьому. Тим більше, що це дуже гарний приклад того, як працюють маски. Дуже простий приклад, але при цьому е, можна показати, як ця маска працює не на одну ноду, а на дві. Тож, давайте почнемо з цим туторіалом. Для того, щоб почати роботу, ми створимо новий таймлайн. Create new timeline. В цьому проєкті зараз стоїть налаштування, що цей проєкт двадцять п'ять кадрів на секунду, чотири ка. Я чотири ка так і залишу, точніше Ultra H D, а тут зміню на тридцять кадрів. Нехай буде так. І натисну Create. Ми створили новий таймлайн, і тепер можна створити нову композицію у Fusion. New Fusion Composition. І тут також поставимо тридцять кадрів на секунду. Перетягуємо цю композицію. І у мене за замовчуванням створюється композиція довжиною в шість хвилин. Але я створю її набагато-набагато коротшою. Я хочу не більше однієї секунди. Чому саме так? Поговоримо ближче до кінця. Це пов'язано з нодою, яка називається KeyframeStretcher, який ми будемо використовувати. Зробимо тридцять фреймів. Тобто така доволі коротка композиція. Переходимо у Fusion. Тут у нас є Media Out. Нам для того, щоб почати працювати, потрібна нода Background. Перетягуємо сюди, поєднуємо ці дві ноди. І тепер у нас на таймлайні, точніше в нашій композиції, є ось такий чорний прямокутник, який закриває весь екран. У мене зараз два вікна, я зроблю тільки одне, щоб було простіше працювати. І ось тут цей прямокутник тепер нам треба обмежити маскою. Маска у нас буде прямокутна. Перетягуємо сюди маску, підключаємо її до background. І тепер все, що нам буде показувати композиція, це тільки те, що існує в межах цієї маски. Але нам не потрібен такий прямокутник, нам потрібна стрічка. Тому ми зробимо ось що. Ось тут в інспекторі зменшимо height, тобто зробимо її вужчою. Крім того, ми можемо змінити края цієї стрічки для того, щоб вони були трохи заокруглені. Ось тут corner radius робимо один. Це все ми робимо в масці, тому що саме маскою ми обмежуємо цей чорний прямокутник. І так, перша стрічка у нас готова, та, яка буде заповнюватись. Для того, щоб е, додати щоб вона почала заповнюватись, нам потрібен точно така ж стрічка, тільки яка буде змінювати колір. І це можна зробити, знову ж таки, додавши маску, додавши бекграунд, налаштувати все це, але найпростіший спосіб — це зробити контрол C, контрол V і додати точнісінько такі самі ноди, але з, зі змінами. Перша зміна, яку я хочу зробити, це змінити цю маску. Справа в тому, що зараз вона з заокругленими краями, а нам потрібно, коли вона буде заповнювати е, цю стрічку, яка буде знизу, е, край цей повинен бути е, ось таким прямим. І крім того, для того, щоб коли буде заповнюватись, щоб ми не виставляли тут точно все так, як потрібно бути, до міліметра, до кожного пікселя, ми можемо зробити її ширину більшою. Ось так. До речі, ми зараз дивимось ось цю ноду Media Out, а змінюємо ось цю ноду, яка виділена. І тому ми бачимо, як змінюється е, ця нода, але не бачимо, як все це існує. Тому ми можемо background ось сюди ввімкнути і бачимо, що тут більша стрічка. Тепер нам треба зробити так, щоб е, змінювався, змінювався колір. Як це зробити? Е, я виділяю ноду background, і ми почнемо ставити кейфрейми. Перший кейфрейм на самому початку, нульовий, включаємо кейфрейм. Будемо анімувати. І ставимо колір червоний. Ось такий їдкий червоний сильний колір. І наприкінці ми поставимо зелений колір. Знову ж таки, вімкнемо всі кейфрейми, вимкнемо червоний, поставимо зелений. Ось такий. Тепер що у нас буде? У нас є довга стрічка, яка змінює колір. Але також треба, щоб вона рухалась. Для цього, а, ну і щоб вона була поверх цієї. Зараз вона існує окремо. Давайте вімкнемо Media Out, ця наша а, стрічка. І тепер цю стрічку поверх цієї. Якщо так робити, то у нас з'явиться нода Merge. Так само можна ноду Merge просто додати сюди і додати це зверху, а, це, а, а цю ноду знизу. Але найпростіше, коли ви поєднуєте зазвичай дві ноди, то простіше зробити ось таким чином. І контролювати, щоб ця нода була зверху, а ця знизу. Тобто це background, це foreground. Якщо ви дивитесь цей туторіал і думаєте, що таке Fusion, як він працює і що за ноди, досі дивитесь і досі не знаєте, то в посиланнях під цим відео будуть два відео, де я розповідаю базові навички у Fusion і саме про те, як працюють ноди. А ми продовжуємо. І перше, що ми зробимо тепер, це обмежимо е, цю, цю стрічку. Е, обмежимо ноду Merge. Справа в тому, що зараз, якщо я почну рухати цю стрічку, то вона буде просто рухатись туди-сюди, а нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб вона існувала тільки в тому просторі, який обмежений ось цією нодою, ці, цією маскою. Як це зробити? Ми можемо приєднати цю маску не тільки до цієї ноди, тобто background, а ми можемо її приєднати і до merge. Бачите, тут синій вхід. Тобто ми цією маскою можемо взяти, потягнути і другий вихід під'єднати до цієї ноди Merge. Тепер ця нода також буде існувати тільки в тому просторі, який задається цією маскою, яку ми додали. І тепер все, що залишилось зробити, це почати рухати цю стрічку, яка у нас лежить поверх. Це можна зробити за допомогою ноди Transform, але найпростіше, оскільки у нас доволі проста композиція, це використати ноду Merge. Тут також можна рухати те, що лежить зверху, тобто на foreground. І для цього нам треба так само поставити keyframes, тобто ключові точки. Ставимо перший тут, останнє тут. Тут у нас так воно і буде. А для того, щоб у нас стрічка починалася звідси, ми її посунемо по осі X, ось так приблизно. Перший фрейм такий, і потім вона почне заповнювати і заповнить повністю нам зображення. До речі, ось тут можна підлаштувати так, щоб не було три, три фрейми заповненими вже. Можна її трохи назад відсунути, тому що, як ви пам'ятаєте, у нас стрічка трохи довша. Ось таким чином. Тепер у нас є анімація. І якщо ми перейдемо в, на сторінку Edit, то так само ця анімація і буде виглядати. Але проблема полягає в тому, що ми поставили кіфрейми тільки для однієї секунди. І якщо ми почнемо розтягувати нашу композицію, нічого не буде змінюватись, тому що тут закінчується анімація після однієї секунди, і далі нічого не відбувається. Як це змінити? Я відміню Command Z і перейду знову у Fusion. Нам треба якимось чином продовжити ці кіфрейми, які ми поставили. І продовжити їх можна за допомогою ноди, яка називається Keyframe Stretcher. Я натискаю Shift пробіл і пишу Keyframe, ось вона, Keyframe Stretcher. Я натискаю Shift, поміщаю її сюди, між всім, що ми зробили, і Media Out наприкінці.
І тепер ця нода розтягне наші а, кіфрейми, які ми робили до цього. Якщо подивитись, то, в принципі, все відбувається так, як потрібно, але нам треба буде налаштувати дещо ось тут. І ось тут у нас двадцять, тридцять кадрів. Давайте поставимо ось тут не сто двадцять, а тридцять. І так само ось тут ми почнемо з нульового і закінчимо, наша анімація закінчується на тридцятому кадрі. Ось таким чином. Тепер все правильно. Заходимо. І наша анімація буде займати стільки часу, скільки нам буде потрібно. Ми можемо розтягувати цей слайдер стільки, скільки треба. Єдина проблема з Keyframe Stretcher – це те, що він розтягує композицію, але зробити її меншою неможливо. Тому є два виходи з цієї ситуації. Перше, зробити вашу базову композицію, з якої ви починали, меншою, тобто не тридцять фреймів, наприклад, а взагалі п'ятнадцять. Тому що розтягнути це можна буде, а от зробити менше, якщо вам потрібно, щоб щось відбувалося дуже швидко, ви вже не зможете. Або використати Anim Curves. Це абсолютно окрема тема, про неї я розповім якось наступним разом. А поки що давайте я покажу, як зберегти те, що ви зробили, і передати комусь в дуже-дуже маленькому вигляді. Тобто це буде дуже маленький файлик, текстовий варіант. Справа в тому, що все, що ми зараз зробили, воно живе в текстовому варіанті. Все це текст. І я натискаю, виділяю всі ноди, натискаю е, Command C, скопіював. Тепер відкрию текстовий редактор, Command V. І ось цей текст знаходиться в файлі, який я просто тепер збережу і покладу у себе на телеграм-каналі, а ви завантажите. Посилання до нього, на нього є під цим відео. Для того, щоб його додати у Fusion, ми можемо зробити наступне. Ідемо у Fusion, одразу відкриваємо і натискаємо Command V. І всі скопійовані ноди в текстовому варіанті у нас будуть додані у Fusion. І можна з ними знову працювати. Так само розтягується і робиться все як є. Якщо хочете більше подібних туторіалів, ставте лайки. Якщо не хочете, ставте дізлайки <laughs> або краще пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб побачити наступне відео. І до нових зустрічей. Па-па!